Ми молимося так, як і вся Україна сьогодні молиться в День національної молитви. І просимо перемоги, захисту, Божого благословіння на всю нашу Україну. Громада вирішила в цей день третіх роковин повномасштабного вторгнення РФ до цього дня виготовити ікони, молитися біля них, а потім на загальній молитві просити у Господа помилування для України, українських людей, благословіння для всіх наших українських воїнів, захисту, і потім передати ікони в кожну частину нашої території. 32 ікони ми передаємо військовим частинам Житомирщини.
Ще молимось Господу Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і охоронив всіх людей України нашої в час тяжких випробувань та помилував рабів своїх, всіх воїнів, що захищають українську державу від нападу ворогів та нашестя чужинців, що зберіг їх від смертоносної рани і всякої хвороби душевної і тілесної, щоб охоронив їх від усякої скорботи, лиха, гніву та недолі, та дав їм повернутися здоровими і щасливими. Всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Народові нашому на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Громада Михайлівського собору вирішила, що ми маємо в третю річницю повномасштабного вторгнення цього дуже злого і поганого сусіда обов'язково надихнути вас, дорогі наші захисники і захисниці, попросити у Господа благословіння і духовного покрову. І тому виготовили ікони і передаємо вам, дорогі капелани, дорогі командири, щоби ця духовна сила була з вами і йшла попереду вас.